Президент Ірану і друг Путіна Ібрагім Раїсі загинув внаслідок авіатрощі. За попередньою інформацією, через погані погодні умови президентський гвинтокрил врізався в гору в районі східного Азербайджану. Відомо, що сталося це після зустрічі Раїсі з президентом Азербайджану. Окрім Раїсі, в літаку перебувало ще щонайменше вісім пасажирів, в тому числі й міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахян. Всі вони загинули. Іранські ЗМІ публікують перші відео рятувальної операції.
حامل آقای رئیس جمهور و همراهانشون در اینجا.
Відомо, що президент Ірану Ібрагім Раїсі є прибічником жорстокої диктатури в іранській політиці. Саме він налагодив військову співпрацю Ірану з Р Ф. За його правління Іран почав масово постачати Р Ф ударні дрони та допомагати у виробництві Б П Л А на її території. Окрім того, Раїсі відмовився називати агресію Р Ф війною. За інформацією Інституту вивчення війни, смерть Раїсі може спричинити новий підйом протестного руху в Ірані. Там зазначають, що загиблий був одним із головних претендентів на те, щоб змінити Хаменеї на посаді верховного лідера. Аналітики припускають, що наступні кілька днів можуть змінити найближчу і довгострокову динаміку режиму, включно з наступністю верховного лідера. Однак, за їх інформацією, смерть Раїсі не змінить нинішньої траєкторії іранського режиму, спрямованої на більш жорстку і консервативну внутрішню та більш агресивну регіональну політику. В мережі вже з'явилося відео того, як у Лондоні іранці почали публічно святкувати смерть президента Раїсі. З прапорами, піснями та танцями вони не приховують свою радість. Після загибелі Раїсі виконувати обов'язки президента буде перший віце-прем'єр Мохамед Мохбер, який повністю підтримує політику Раїсі та направлений в бік Москви. Вибори нового президента Ірану мають відбутися протягом п'ятдесяти днів. Каріна Нечитайло, телеканал Н Т А.